Так. О, наш ранок починається з того, що треба погодувати всіх наших братів менших. Пошли? Мене звати Голуб Євгенія, я родом з міста Семенівка, але після повномасштабного вторгнення нам з сім'єю довелося переїхати до Чернігова. Барсіка ми забрали з Семенівки. Е, дуже так шкода, що він у нас на прив'язі, але він е, постійно тікає і додому не повертається, тому його прийшлось прив'язати. А Тайру ми забрали із Львова, вона була безпритульна. А Сабі ми е, забрали тут у зооволонтерів. Тайра, ну не кусай, не кусай її. Я, тихо, тихо, я двох, я буду гладити двох. Двох. Вони дуже ревнують. Вони е, були безпритульні і дуже ревнують, щоб, <laughs> не дай Боже, одну з них не погладили більше, ніж іншу. Я люблю двох, я двох люблю. Все, все. І тебе люблю. Далі у нас свинки. Видно, що свинки у нас не голодні, вони просто ще сплять. Нема нічого. Нема, нема. Я вже вилила. До речі, ці хрюшки, вони тут народилися завдяки грантовій програмі від ЗОА. Нам допомогли побудувати сарай. І тоді ми змогли просто розводити хрюшок, так як і в Семенівці. У нас і в Семенівці були хрюшки. Але коли переїхали в Чернігів, ну, свого будинка не було. Не то, що казати за сарайчик. Після того, як я погодувала худобу, настав час піднімати дітей. Так. Настенька, Настюша, встаємо. М-м-м. Настюш, мама їде на роботу. Добре? Угу. Ти за лісою повчи уроки. Добре? І не забудь тобі сьогодні на конюшню. Синок. Синочок, треба наносити дров, затопити пічку. Погодуєш дівчат, добре? Угу. Якщо що, дзвони, добре? Зараз чоловік в рейсі, і тому всю важку чоловічу роботу в мене виконує син, він вже дуже дорослий і дуже сильно підтримує мене. Два роки тому ми переїхали до Чернігова в недобудовану дачку. І Це все зробив мій чоловік своїми руками. Сам, один. Ми його підтримували. І що я хочу сказати, що немає нічого неможливого. Якщо тебе життя змушує почати все з нуля, не треба опускати руки. Ми з чоловіком в Семенівці мали такий бізнес. У мене була перукарня. Працювали ми вже тринадцять років. А він займався сільським господарством. Ми взяли землю, оскільки у нас троє дітей, ми на кожну дитину і на себе взяли по два гектари землі від держави. А також ми взяли в кредит трактор, як для багатодітної родини. До речі, досі виплачуємо кредит. У мене дуже працьовитий чоловік. Він ще працював на заправці, він був оператором. І на півставки він працював в будинку культури ще в сезон кочегаром. І навіть був такий момент, ще на нуль двадцять п'ять підробляв електриком в будинку культури. Все, що у нас було, ми збудували самі. Семенівка – це прикордонне містечко маленьке, де всі знають один одного. До кордону з Росією у нас менше восьми кілометрів. двадцять третього лютого в мене на роботі розгорівся цілий такий, знаєте, скандал, що мені моя напарниця Наталія каже, що ти знаєш, що там стоять танки, там буде наступ. Я сказала, ви що? То ні, то їде кудись там на Донбас. Кажу, то до нас точно нічого не буде. Ми прокинулися від е- вистрілів, зривів. Ми тоді навіть не зрозуміли, що то було. Ми підійшли до вікна, а в мене вікно якраз виходить в сторону Миколаївки, в сторону кордону. І ми завмерли. І потім почули, е- як шуршать гусениці по асфальту. Я пам'ятаю, як почали в вайбер-групах писати а, випадки, коли розстрілювали людей прямо в автомобілях. А якщо взяти польові дороги, то це була весна, і виїхати було, ну, нереально. Саме Семенівка, вона бачила, як проїжджають мимо нас танки, інколи заїжджали пікапи. Одного разу вони вирішили поставити такий міні-блокпост між Семенівкою і а, село Залізний міст. Ми там брали молоко. І коли мене чоловік поїхав на Залізний міст, він побачив, що блокпост, і він розвернувся на машині а, додому. Його наздогнали, витягнули з машини, погрожували автоматами і сказали: відійди від машини, поки не побачиш, що там дитина. На питання, Почему ти здесь їздиш? Здесь же бандити. Чоловік був в шокі, каже, да ні, каже, тридцять п'ять років прожив, тут не бачив бандитів, каже, я за молоком їду в село. А почему ти розвернувся? Чоловік каже, ну я побачив, що там е- стоїте ви, каже, я з дитиною, ви з автоматами, тому я розвернувся і поїхав додому. Його відпустили, а доньці, щоб вона не плакала, дали сухпайок. Я пам'ятаю той день, коли ми побачили в перший раз український Б Т Р з нашими прапорами в Семенівці. Ми плакали. Коли зайшли вже наші хлопці, ми їх обнімали просто від щастя бачити своїх. Коли відійшли російські війська, почалось такі далекі обстріли сел. Якщо ви не хочете з нами, значить будемо вам капостити. І почалось потрошки села, села, села. Доходило до Семенівки, спочатку артилерії, але саме коли почали прилітати каби, я пам'ятаю той день, прилетіло в лісгосп. І чоловік якраз тільки привіз нас до Чернігова з Семенівки. Ми так сіли з ним, поговорили, кажу, ну два рази точно не будеш прилітати. Він зібрався і поїхав додому, тому що йому на наступний день було на роботу. І він тільки приїхав додому, вийшов до нас в сад і е, приліт каба. Прилетіла саме моїм сусідам. Е, російські війська, вони завжди дуже прицільно стріляють точно в каналізацію. І це врятувало і сусідів наших, які в той момент були в бані. Були там дуже великі руйнування і опіки, але всі вижили. В цей день було повністю прийнято рішення, що в Семенівку ми вже не повертаємось, а чоловік переїжджає до нас. Я пішла в центр зайнятості, і коли я розказала, що в мене була перукарня, вони сказали, зараз є можливість грантова, ви можете відкритись так само в Чернігові. Перше, це була експрес-перукарня, це великий потік клієнтів, але дешево. Дуже дешево. Для розкрутки перукарні треба від року до півтора. Це такий бізнес, коли він потребує дуже такої довгої розкрутки. В мене цього часу не було, тому що в мене троє дітей, треба їх годувати, треба за що жити. А оці кошти, які В П О, це ну, капля в морі. А я пам'ятаю, як навіть ми відкрили тут Чернігів, я думаю, так, от такі в мене будуть гарні крісла, все, ми повернемося в Семенівку, я все повезу туди. Тобто до останнього я хотіла, щоб повернутися назад. Почали люди до нас приходити, дізнаватися нашу історію. Навіть був такий випадок, коли прийшов дідусь. Він каже, я ж зовсім не стрижусь, але ви ж просто земляки мої. Він з холмів каже, я прийшов вас підтримати. І е, в більшості я скажу так, от у нас перукарня вже на цьому місці рік, але сусідні будинки, вони навіть не знають, люди не знають, що тут перукарня. До нас більше їдуть саме семенівські люди, які так само, як і ми, переїхали, які пам'ятають нас і підтримують. В мене вже дуже багато пройшло майстрів. Я така дуже відкрита людина, а люди дуже хитрі. Вони прийшли, напрацювали своїх е- клієнтів і пішли. До мене зараз е- приїхала Марина, вона сама з Семенівки. В січні місяці була зруйнована перукарня, в якій вона працювала. І я її запросила до себе. Так само ще одна дівчинка у нас приїхала, вона з Рубіжного. І от саме історії цих жінок, які зараз у мене, вони мене мотивують, і я вважаю, що я на правильному шляху, тому що не тільки в мене біда, в дівчат теж свої історії і свої а, переживання. Але разом ми сила.
То була домівка, там було все в мене. Там були і друзі, і робота, і улюблена справа, і природа моя, і ну, все було моє рідне. Там я знайшла себе за останній час у всьому, що мала змогу. Тут це все по-інакшому, по-різному, дивно, чудно, але, але можливо. Оказалось можливо. Тому зараз знаходимо себе тут, знаходимо себе в праці, знаходимо себе в відчутті Чернігова.
У нас, у нас все забрали, те, що у нас там було, да? Мало того, що окуповане територія, так і ще й взагалі, ну, моя домівка зруйнована. Тобто ж взагалі ніяких варіантів там повертатися або повернутися. А, тут, тут мені подобається, тут, тут, тут наші люди, розумієте, тут наші всі. Женя – це, ну, це голова всіх нас, вона нами керує, мені це подобається, що ну, вона нами, ми нею, от довіра є.
Дуже багато коштів надали мені саме грантодавці. Це і міжнародні організації, які допомагають. Саме, можна сказати, за рахунок оцих грантів я змогла купити все, що в мене є в перукарні. І я змогла, змогла е, повністю надати дівчатам інструменти, в кого були вони пошкоджені, знищені, в кого не було нічого. Так, літають шахеди, літають ракети. Але якщо ми будемо боятися, то нічого у нас не вийде. Ми повинні жити далі, ми повинні радуватися кожному, кожному прожитому дню. Я працюю двадцять чотири на сім. Я навіть колись задумалась над тим, що я навіть вві сні думаю на плани на завтра, що мені треба зробити, адже в мене стільки роботи, діти, <laughs> Хазяйство, робота, волонтерство. Тобто я постійно живу, наче от все, наче сьогодні останній день. Так, в мене в Семенівці зруйноване також кабом волонтерський центр, але я не опустила руки, я можу стригти. Це моя допомога, яку я можу робити безкоштовно, і я хочу це робити безкоштовно. Можливо, я не можу взяти до руки зброю, але я можу допомагати таким чином військовим. І я дуже вдячна дівчатам, коли я підняла це питання, що кажу дівчатам, ну, підемо безкоштовно. Вони сказали, звичайно. Перший раз ми самі попросилися і сказали, що ми можемо зробити таку акцію, прийти, допомогти. То далі взяли вже в нас дівчата номер телефону, і зараз вони нам дзвонять. І буквально недавно нам подзвонили, ми домовилися, що ми прийдемо через три дні, а вийшло так, що ми прийшли саме на чотирнадцяте лютого, на День Святого Валентина, і таким чином ще й привітали наших хлопців. Так, дружині фото скинете, скажете. До, до Дня Святого Валентина зробив зачіску. За, спеціально для тебе відправити. Так, отак. Супер.
Дякую.
Ой, будь ласочка.